Я вас вітаю, мої хороші англійці. Німців вже відчитала, тепер на черзі ви. Unit 14. Зі мною? Зі мною. I was doing past continuous і I did past simple. Дивіться. Jack was reading a book. Was reading – це past continuous. І тут his phone rang. Його телефон задзвонив. Друга форма дієслова – це past simple. He stopped – він перестав. Це не continuous. Це не continuous. He stopped past simple. Reading. Оцей ing, який висить, в англійській мові їх є три. Віддієслівний іменник може там бути, або дієприкметник. Якщо дієприкметник – це continuous, шматок дієприкметника і шматок continuous. І герундій, який, власне, ми тут і бачимо. He stopped читання. Це взагалі не дивіться на нього поки що. Stopped, past simple. І що він? He answered his phone. Він дав відповідь на телефонний дзвінок. В не читається. Answered. What happened? Що сталося? Past simple. His phone rang. Його телефон подзвонив. Past simple. What was Jack doing? Past continuous. Коли його телефон подзвонив? He was reading a book. Past continuous. When did he do? Що я читаю? What did he do when his phone rang? Це past simple. He stopped reading. Він перестав читати and answered his phone і дав відповідь на телефон. Тож, Джек почав читати до того, як його телефон подзвонив. Тож, коли його телефон подзвонив, він читав. He was reading. Ось цей весь процес вам показують. Він почав читати і he was reading. Він читав, читав, читав. Телефонний дзвінок перервав. Він перестав, все, дія закінчилась, і дав відповідь на телефонний дзвінок. Тож, яка різниця між past simple? Що ти робив о 10 morning, ранку, вчора? Ми грали в теніс. We played. Вони кажуть, що вони, ну, по суті, ми грали в теніс, він подає його як факт, тому тут буде past simple. Джек читав книжку вчора. Читав, це факт. Did you watch the game on TV last night? Чи ти дивився? Факт. It didn't rain, дощу не було, коли ми були. Але якщо вас цікавить процес, continuous, то тоді ви ставите past continuous. What were you doing? Те саме питання, що ти робив? Але тоді точно в якийсь момент were doing. І ви відповідаєте в процесі were playing. Ось він.
Джек читав книжку, сидів і читав, коли його телефон подзвонив. Чи ти сидів і дивився телевізор, коли я подзвонив тобі? Чи йшов дощ, ішов, ішов, ішов дощ в той момент? Зрозуміли? Past simple – це факт. Робив? Робив. І past continuous був роблячим, був довгий час. Я процес. I started work, я почав past simple роботу о 9 o'clock і завершив, finished at 4:30. At 2:30 I was working. Я працював довго. Есть? It was raining. Ішов дощ. Коли ми вийшли? Ну, вийшли, то й вийшли. Ми ж не виходили, ми вийшли. Я побачив Люсі, saw. Одномоментно побачив, оп, побачив, все. Люсі і Стіва цього ранку вони чекали, were waiting, на зупинці автобусу. Келлі заснула. Не засинала, а заснула. Fell asleep, друга форма. Ви вчите неправильні дієслова? Fall, fell, fallen. Past simple, друга форма. While she was reading. Was reading. Yes? Yes, of course. А ну, якщо ні, сигналізуйте, пишіть в чат. І чого ви не приходите на уроки? Дивіться, я записую німців, німці всі як штик. Англійці сплять в цей момент. Ви ж після них йдете, тим більше у нас з ними різниця в часі. Хоча, можливо, з вами теж, хто знає. 14.1. Ви можете ці вправи робити зараз зі мною, а так будете сидіти і дивитися потім відюшечку. Ну, це теж непогано зупинити відео. Подивіться на малюнки 1, 2, 3. Поставте дієслова в правильну форму в past continuous чи past simple. Поїхали. Не поїхали, а виконуєте цю вправу. І зараз будемо перевіряти. М? Угу. Все, зробила? Гайда. 14 unit. Happened. Що це за happened? Lucy broke her arm last week. Люсі зламала, не ламала, а зламала. Past simple. Свою руку минулого тижня. Це сталося. It happened. Записали happened. Ось він. It happened. Я збільшу вам. Угу. Happened past simple. Це сталося. When she фарбувала. Ну, куди ти втік? Я тебе збільшила. Ти was painting. І тоді вона впала. Вона ж не падала, паріла над полом, да? Вона впала. Fell. Ось такий situation. Fell у вас має бути. She fell off the ladder. Вона впала із стрімянки, щось таке, драбини якось. The train, що ви написали з train ом, який прибув? Він же не прибував, він може їхати, але прибути він може або прибув, або не прибув. Все, arrived. Past simple. At the station, на вокзал, і Пола що зробила? Got, зійшла. Вона ж не сходила з тих східців, їх там нещасних 3 чи 4. And Paula got off. Двоє друзів, Джон і Рейчел, що робили? А вони were waiting. Увесь цей час вони чекали. Were, тому що у вас множина, їх двоє. Зрозуміли, чому were waiting?
Я можу вам і тут збільшити. Книжка є в нас в чаті, ви в курсі діла. Yesterday, Sue, що таке walk? Ходила, гуляла, was walking. Бачите, тут were, бо множина, тут was, бо однина. Was walking along the road when she, коли вона зустріла. Зустріла, оп, і зустріла. Met. Друга форма після дієслова. Від дієслова, не після. Meet, met, met – це met. Подивіться табличку неправильних дієслів і вчіть. І дуже мало людей мені скидують в особисті повідомлення, скільки вони вивчили. Кожного дня по 5 слів, кожного дня ви їх начитуєте, я перевіряю вашу вимову. Не стісняйтесь кидати в чат. He go. Він собі ішов, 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 ішов. He was going to the station, на вокзал, зловити потяг. And he... Не притирайтесь до перекладу, я вас прошу. Да, я знаю, що це сісти на потяг. Yes, I know. And he, що робив? Was carrying. Ніс, і він ніс сумку. Вони зупинилися, stop, одномоментно, обидва. They stopped, past simple, подвоєння P, тому що коротка О, поспілкуватися, to talk, L не читається кілька хвилин. Угу. Дивіться, яка грамотна вправа величезна. Поставте дієслова в past continuous чи past simple. Так, мої хороші, 10 речень робіть. Ставте на паузу. Хвилин 15 треба витратити на це. Так, витратили? Гайда. What was the weather like when you got up this morning? Got прокинувся, не прокидався. Тут не прокинувся, тут встав. Тому що прокидатися wake up. Wake up – це відкрити очі. А get – це вже встати фізично, тіло підняти. Значить так, встав. It was raining. Ішов дощ. Was Jane busy when you went to see her? Чи була Джейн зайнята? Що вона писала? Так, вона була зайнята, yes, вони пишуть. Вона навчалася, she was, вона навчалася, сиділа за книжками. Paul call you this morning. Чи він тобі подзвонив? Did Paul call? Це past simple. Подзвонив, не дзвонив тобі 158 років. Факт, питають, подзвонив чи ні? Did. Це past simple, допоміжне. Yes, he called. Він подзвонив. В той час while читається while, не вхіле, не ще там щось. While I, що робив? Was having breakfast. Есть. Was Tracy at work today? No, she, дивіться, що в четвірочці у вас, didn't go. Вона не пішла, це факт. Вона didn't go, заперечення past simple. She was ill, вона була хворою. How fast, як швидко ти летів на своїй машині, were you driving? Це процес.
Коли поліція зупинила тебе, зупинила, stopped you, вона зупинила, та й на тому все. Я не знаю, але я не їхав дуже швидко. Процес I wasn't driving. Бачите, тут were, тому що you, а was, тому що однина там I. Шосте. Your team win the football match yesterday. Чи виграла твоя команда? Ставте питання. Did your team win? А ми відповідаємо, the weather was very bad, тому ми не грали. Факт, we didn't play. Це не процес, це просто факт. Ми не грали і все. Сьоме. How you break the window? Як ти поламав вікно, тобто розбив? Did you break? Не ламав, доламував його. Did you break? Так, секундочку. Ми грали у футбол. We were playing. Це процес. Ми собі грали, грали, грали. І тут я підбив м'яч. Kick – це підбити вгору. I kicked і hit, і ударив. Це вікно. Hit. Hit, hit, hit. Неправильне дієслово. Hit, hit, hit. Друга форма. Вони всі однакові, в принципі. Вісім. Ти бачив Джесіку минулого вечора? Did you see? Це past simple. Yes, вона була одягнута. Ну, це процес, вона одягнула і несла його, вигулювала. Was wearing, ось воно. Past continuous, she was wearing a very nice jacket. Дуже приємний піджачок. Дев'яте. Що ти робив о другій цього ранку? Це процес, вони питають. What were you doing? I was asleep. Я собі спав. Десяте. Я загубив ключі. Не губив, губив, а загубив. Це одномоментна дія, це lost. Past simple. Lose, lost, lost. Lost – друга форма. Не забувайте за неправильні дієслова. Як же ви поставите цей past simple? How you get into your room? А як ти дістався кімнати? Дістався. Це past simple, це факт. Did you get? How did you get? Відповідь I climbed. Закінчення ed. I climbed. Ed. I climbed in through a window. Єсть успіх, мої хороші? Єсть. Все, мої золоті, завтра я вас чекаю в Zoom після німців о 8:40 з I have done present perfect. Ми будемо вчити з вами новий час. А скільки ми вже розглянули? Я не буду казати вивчили, ну, ознайомилися. Present simple, past simple, present continuous, past continuous, це буде п'ятий. Present perfect. Скільки часів в англійській? 26. Розумашки. До зустрічі, мої хороші. Урок великого курсу. Курс уже почався розмовний. Вже четвертий я сьогодні відішлю вам. А ви приєднуйтесь, бо там буде і почитушечний клуб, і англійська в піснях, і оцей там курс є, там все є. І я там є. Мене можна запитувати, якщо ви щось хочете. Все, мої хороші, до зустрічі завтра о 8:40 в Zoom. Посилання в нашій групі Телеграм. Все як завжди. Пока.